Велична друга армія світу. П'яна в хлам, хвора на голову, гола, боса і простоволоса. На Росії триває часткова мобілізація. Призвати до виконання військового обов'язку змушують тих, кого встигли зловити. Решта на яхтах, на велосипедах, ковзанах, самокатах, костилях шурують геть із великої Росії. Ей, народи Оркостану, а хто родину защищать буде від НАТО і освобождать українців від нацистів та бандерівців? Це програма «Суб`єктивно», я Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про те, як на Росії алкобатальйони збираються на війну, ой, тобто спецоперацію в Україну. І хто хоч трохи із тирсою в голові, валять геть із рашки. Часткова мобілізація на Росії урочисто оголошується відкритою.
Ура! Ура! Ура!
І Вова Путін дуже щиро сподівався, що на Росії, так само як в Україні, вишукуються довжелезні черги у військкомати, аби ото раз і назавжди поставити крапку у історії з Україною і таки показати, у кого із сусідів більші яйця – у Росії чи в Україні. Бо поки що диванні експерти на Росії доводили, що таки у них більші.
Наш военный потенциал ого-го! Что танки, что космос.
Та ну то сміх людський.
Так от черги таки вистроїлися. Але не у військкомати, а на кордонах. Росіяни почали масово валити із рашки, аби, бува, їх не загребли у лави отої величної другої армії світу.
Тим часом самих росіян на кордоні з Грузією стає чимраз більше. Вони утворили 16-кілометрову чергу.
Росіянцям щось не дуже до душі припала ідея отримати білет в один кінець. Ося особлива тільки сьогодні, тільки для вас суперпропозиція від турагентства.
Россияне. Туристическое агентство «Нехуй шастать» або «Україна понад усе» приглашает вас на увлекательные и интересные двухдневные туры «Увидеть Киев и умереть». Добро пожаловать!
Ну нахер.
Щось саме ось ця суперпропозиція від провідного українського туроператора зовсім їм не зайшла.
Никто не хочет отправляться Да, то есть погибать.
І так із матушки Росії звалило в два рази більше молодих, в здравії і щось тямлячих особин чоловічої статі, ніж мали призвати на службу в армії Росії.
Попутного вітра тобі в сраку.
На сегодняшний день Россию покинуло больше здоровых призывного возраста мужчин, чем призвано было Министерством обороны Российской Федерации.
Інші ж граждані Ерефії, аби уникнути мобілізації, вдалися до більш радикальних заходів.
Еще! Сильней! Последний раз, только сильней. Еще разок.
Звісно, що такі непатріотичні настрої серед свого народу Вову Путіна трохи засмутили. Але план є план. 300 тисяч спартанців, ой, тобто росіянців, треба мобілізувати.
300 тысяч резервистов, которые будут призваны.
І якщо Магомет не йде до гори, то гора сама йде до Магомета. А на Росії ж, якщо ти сам не йдеш у військкомат, він прийде до тебе.
І буде боляче.
І знайде тебе навіть в холодильнику. Отак військові комісари залазили у вікна, двері, у щілини, заходили навіть у ресторани, аби отой план мобіків виконати.
Мы сидим в ресторане. У вас нет такого полномочия в ресторане подходить.
Під греблю російської мобілізації потрапили навіть ті, у яких проблеми трішки з головою.
Проживаем мы в Смоленской области, города Ярцево. Он в Москве, он находился на вахте. Он у меня никогда не служил. Учился в коррекционной духовщинской школе для детей умственно отсталых. У него диагноз легкое слабоумие, детская психологическая травма.
Не гидували навіть тими, кому далеко за 60.
Капець, короче говоря, він, пацани офігели.
Адже старість – то не привід ухилятися від військового обов'язку перед своєю державою. Головне – молодість в душі.
Вот. Пришла вчера повестка. Думаю, они обалдели, что ли, 71 год, ёкарный бабай. Придите и в Крым мне ехать. Я думаю, вы что, охуели, что ли? Извините. Мне 71 год, <laughs> какой к черту.
Духовний сан теж не завада при бажанні виконати свій військовий обов'язок перед матушкою Родіною.
Московская духовная академия и семинария сражается с НАТО. Христос воскресе!
А для повноти картини і різнобарв'я до лав Збройних сил Росії призвали і студентів, ну тих, яких змогли спіймати за руку.
Комиссар сказал, что сейчас вы уезжаете. Я такой, ну зашибись. И вот вышел на улицу и сразу начал родителям, брату, всем своим знакомым названивать, сказать, что меня забирают.
А я еще учусь.
Это печально.
Хоча міністр оборони Росії Сергій Шойгу запевняв, студентів і пальцем не чіпатимуть, хай вчиться молодь. На Росії вистачає тих, хто вміє і знає, з якої сторони підходити до танка і автомата.
О каких мобилизации призывов студентов, обучающихся в вузах, речи не идет. У нас огромный мобилизационный ресурс, то есть ресурс тех, кто отслужил, тех, кто имеет боевой опыт.
Один із таких знаючих військову справу вже помелькав п'ятами за бугор.
Мне 31 год, у меня есть воинская специальность, я водитель БТР, при том, что у меня нет ни водительских прав до сих пор. Я ни разу <laughs> его не водил. То есть это много говорит о нашей армии. Ну, я как бы не могу быть исключением, там все такие.
Чего не смеетесь-то?
Так от всіма правдами і неправдами таки вдалося на Росії зібрати близько 200 тисяч мобіків. Подивіться, які красавці.
Застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию.
Міць, сила і здоров'я аж пре від них. Дійсно, велична друга армія світу. Аж роти відкриваються, а носи закриваються від перегару.
Вот армия наша, чуваки.
Випроводжали бравих руських вояків із музичкою і сльозами. Хрестили на щасливу дорожку.
От повірте мені.
Мобілізовані у дорогу збираються теж не з пустими руками.
Это тревожный чемоданчик. Едем на Камчатку. Все живы, здоровы пока.
От зібрали шайку блатних та ніщих і повезли на навчання.
Класно!
Ну, мова про тих, кому повезло таки торкнутися руками зброї. Хай якою б вона не була – сучасною, кам'яного віку, радянською, але ж зброю бачили? Бачили. Які ще є питання?
Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали.
А сказали, у вас там...
Да, на калаши, танки.
Ну а кому зброї не вистачило, бо ж забезпечення російської оборони не резинове, ті вчилися марширувати. Щоб, якщо що, то в одну ногу зустрічали смерть в українських степах.
Привезли в учебки, и народ тупо учат маршировать. Ни автоматов, ничего не одели, не обули. Но там половина с похмелья, они вообще старые, они в зоне риска, и тут скорая должна дежурить.
Затопчем ногами хохлов.
По валям.
Плац, прикинь, ща маршировать будем. На плац чисто вывели, прикинь. А, охуй. Вот такая вот армия, блядь.
На навчаннях щойно мобілізованим сказали, що одягу, взуття, зброї вони не дочекаються, хай розраховують на себе. Все, що можуть дати, це дубінки, оті, якими ще в кам'яному віці мавпи бігали і полювали на мамонтів.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военного. Этого ничего нет.
І після цього радять бравим російським воякам самим про себе подбати. От, наприклад, джгут можна взяти із автомобільної аптечки.
Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты.
А кровоспинні препарати можна замінити звичайними прокладками та тампонами.
Полнейша жопа.
Тому мобілізованим радять звернутися за такою допомогою до рідних. Мами, дружини, сестри підкажуть, які краще.
Мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите прокладки. Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Пулевое ранение прям туда вводите и все, он начинает разбухать и придавливать стенки.
Легко їм сказати: попроси прокладки та тампони у мам, дружин чи сестер. Всі ж знають, що із цими речами на Росії ой як непросто.
Трррр. Тампоны! Тампоны! Я сегодня 7 магазинов объехала, 7 магазинов и аптек. Мне в каждом говорили: девушка, вы извините, конечно, но они неделю назад закончились. Вот я хотела купить эту одну пачку, где мне высрать?
Тому, шановні мобіки, Google вам в допомогу. Подивіться там, як в домашніх умовах виготовити і прокладку, і тампон.
Вот у вас это очарование уже есть.
А от прем'єр-міністр дружньої до Росії країни, та що Білорусія, каже, що прокладки нічим не допоможуть. У критичні дні краще всього просто гуляти на свіжому повітрі і буде щастя.
Тріскотня про ці прокладки вже набила оскому. Займіться краще спортом, більше гуляйте на свіжому повітрі, і прокладки не знадобляться.
Як бачимо, з одягом, озброєнням на Росії туго.
А во что их обувать? Во что их одевать? Экипировать? Какое вооружение им давать? А где это все брать, если сейчас уже российский солдат стал мемом чмоня в социальных сетях? Можно зайти в ТикТок и увидеть, как над этим стебутся не только в Украине, а по всему миру и в самой России даже. Ведь одеты во что угодно, как угодно, кто на что горазд, вооружены тоже далеко не первого сорта вооружением, а вместо аптечек выдают ладанки.
Як казав Медведєв, грошей немає, але ви тримайтесь. Так само і ви, мобіки. Немає що вас одягнути, взути, тільки те, що там ще завалялося після попередників.
Как эти, блядь, портянки одеть, 21 век, а мы в чем деды воевали.
А скільки дідов в цих чоботах вмерло, то неважливо. Головне тут моральний дух, вміння ухилятися від куль, йти у рукопашку і молитися на свого вождя Путіна.
Це точно моя промова?
Отак, військового забезпечення немає, все розікрали до вас,
Не вкрадеш, не проживеш.
але ви, мобіки, тримайтесь.
За 10 лет на ее реформирование и модернизацию было вложено порядка 1 триллиона долларов. Совершенно фантастическая сумма, абсолютно несопоставимая с результатом.
І потім оцих всіх бравих вояків, так сяк підготовлених.
Сколько раз ты стрелял?
Один. От їх всіх при повному параді і підготовці відправили прямісінько на фронт.
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак.
А вот он я.
Ну, вот мы в таком состоянии все едем.
Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. 29-го у нас отправка предстоит в Херсон. Ни стрельб, ни ни теории, ничего.
теоретической подготовки,
Стой ровно, и Господь тебе поможет.
І поки оці алкобатальйони відправили на війну в Україну, на Росії тим часом налагодили виробництво пакетів для трупів. Совпадіння? Не думаю.
В связи с частичной мобилизацией наша компания многократно увеличила объемы производства продукции. Мы готовы полностью обеспечить запрос правительства не только на 300 тысяч мобилизованных, но и на все 25 миллионов.
Ці мобілізовані на Росії не розуміють, за що вони мають вмирати. Добре буде, якщо пощастить і вони взагалі ступлять на українську землю. Бо, дивлячись на ці алкобатальйони, до України доїдуть не усі. І нашим славним котикам ЗСУ буде, звісно, трохи роботи, але наші військові мотивовані, озброєні, тому гарматне м'ясо приймуть з усіма почестями. Мобіки, готуйте пакети завчасно.
Пакетик брать будете?
До лав славетної другої армії світу гребуть усіх – косих, кривих, підкручених, бо всі нормальні вже давно звалили за кордон. Манали вони оце душу віддавати дияволу за свого божевільного диктатора. А от кому не пощастило, ті в трусах з палицею пішли воювати із фашистами та бандерівцями в Україні. І славненько там лягають в українських степах. Цікаво, а вони за порадою українки кладуть у кишені зернята, що потім проросло поле соняшників?
Це краса і приємно дивитися.
Отакі от дві крайності: або бути живим і поневірятися за кордоном, або ж стати добривом в українській землі. Але чомусь вони не думають, що із цим всім можна закінчити. Їм просто треба взяти у руки своє достоїнство і вийти протестувати проти свого божевільного диктатора. Але, на жаль, у росіянців кишка тонка, то не українці, які вийшли на Майдан і з коктейлями Молотова вигнали геть з України паразита Януковича.
Да.
Отвечаю.
І зараз дають такого прочухана окупантам, що вони до пам'яті прийти не можуть. А на Росії можуть вмерти, але проти свого диктатора не підуть. Не розуміють вони сили народної. Ну і нехай. Скоро Росії як такої не буде, і Україна в цьому допоможе, а Захід посприяє. Це програма «Суб`єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живемо ми в умовах війни. Не забуваємо вірити в наші збройні сили. Перемога неодмінно буде за нами, а ми з вами зустрінемося в суботу.